Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добробуту! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посадки полуниці у вересні 2024 року. Час київський. Перший такий гарний період у нас буде у вересні, 7 вересня починатися після 10 години ранку і до кінця доби. Це у нас Скорпіон, зростаючий місяць. 8 вересня всі 24 години, 9 вересня з 0 годин до 18 години вечора. Наступний гарний період – це в Козеріг буде зростаючий місяць. 12 вересня починається цей період з 8 години ранку і до кінця доби. 13 вересня всі 24 години, 14 вересня з 0 годин до 9 години ранку. Це ще не все, у нас ще є декілька періодів гарних для посадки полуниці. Особливо дуже гарно висаджувати з закритою кореневою системою, і дуже швидко вона укоріняється і ще встигає до зими гарно нарости і вже навесні дарити нам врожай. Отож, беремо ще отакий період телець, спадаючий місяць після спаленого шляху місяця 20 вересня з 13:00 до кінця доби, 21 вересня всі 24 години. Також можна висаджувати у раці, спадаючий місяць 25 вересня всі 24 години та 26 вересня всі 24 години. Спадаючий місяць в знаці Діва, це завершується місячний цикл, але можна висаджувати. Гарне укорінення йде 29 вересня з 14:30 до кінця доби, 30 вересня з 0 годин до 17 години вечора. Ось я вам хочу зараз показати весь аграрний гороскоп на вересень місяць для посадки полуниці, рослин полуниці. Що ж, бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до зустрічі на нашому каналі в нових відео.